Всім привіт, народ. Махай привіт. Махай привіт. Так, нині відео знов не по темі. Сьогодні маємо трошечки перекуру в полях і, хто пам'ятає, в зимі ми з вами обрізали сад. Дивіться, як він вимахав. Тут у нас посаджені яблуні Айдаред і Семеренко. І будемо сьогодні збирати урожай. Тут ще маємо дві айви посаджені. Я їх щось обрізав кожного року, пробував формувати. Вони нічого не родились. Цього року я їх закинув. І дивіться, рясненько буде компот. Правда, Ігорку? Пада. Що шукаєш? Шукаєш яблучко?
Цукрою.
Все, збираємо. Тут не такий аж мега врожай буде, але щось та й буде. Яблука величезних розмірів. Враховуючи те, що води не було, то так суперово.
Ого.
Ну, що зміг прорідити, то проріджував, а так.
Я тільки його відкладаю. Перший з'їсти, але вони всі якісь такі.
Ну, ну. Так, помаленьку рвем. На, складай. Складай ящик. Двома ручками. Ой, не кидай. Трохи попадало погнивших. Ніц не зробиш. Нині погода зовсім не така, як вчора. Коли я оглядав ріпаки, нині сонечко світить, вітру нема. Так що все суперово. Вимахали дерева фест за літо. І скоро знов зима і знов треба обрізати.
Це далі лізь зверху.
Добре, лізу я на горі. Ігорчику, злізь з драбини. Падеш. Злізай. Молодець.
Та тут тобі до ящика.
Фу, постав мені ящик. Ага, не влізає. Сле.
А тако?
І що то поможе мені? Давай ліпше тобі буду подавав.
Ні, ні, не лізь, лізь. Лізь.
Чудік! Ти що там робиш? Лізеш до тата?
Давай, давай. Що впало? Йдемо далі.
Тримай я. А, ти береш ящик, а ти собі не буде.
Треба туди йти. Добре. Ням-нямка.
Кусай, смакота.
Не.
Ммм. Кусай.
Можу
Люкс?
Не можу пустити.
можу кусати.
Не можеш кусати, таке тверде. Люкс?
Ти мені руки не чистиш.
Я можу кусати.
На, мама тобі зараз почистить.
То можу.
Не можеш. Покажи люкс.
То
Все, народ. Зібрали ми у три таких ящики. І далі такі старі яблунки і семеренка. Ну, то буде другим разом.
то можу.
Все, махай папа.
Па.
Закінчуємо наразі відео. Будемо збирати ще, покажемо ще. Є Ігорчик?
Я ватик.
<laughs>